Про ситуацію у прикордонні та на кордоні говоримо протягом наступних 10 хвилин. Зараз до нас приєднується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, добрий день.
Бажаю здоров'я вам.
Розкажіть нам про безпекову ситуацію в області. Скільки разів росіяни гатили протягом доби по Сумщині і чи є постраждалі?
Ми відмічаємо сьогодні, що порівняно з попередніми днями збільшилось інтенсивне застосування ворогом засобів ураження по нашим прикордонним громадам. Значно збільшилось застосування систем залпового вогню, застосування безпілотних літальних апаратів в прикордонній смузі, ну і вже систематичні обстріли мінометні, артилерійські, вони теж продовжуються. Але якщо навіть тиждень тому це було десь 10 до 20 обстрілів, то сьогодні це вже складається 60 і загальна кількість вибухів більше 300. Тобто інтенсивність збільшується, і це відчуває наші прикордонні громади, тому що за цю добу ми 4 чоловіка маємо поранених. В Шосткинському районі 3 людини були поранені, і в Білопіллі, яка найбільше сьогодні страждає по інтенсивності обстрілів, це ця громада Білопільська. На жаль, практично кожного дня масовані удари і, на жаль, маємо поранених і загиблих.
Я от дивлюся так на дані прес-центру Міністерства оборони, і там за кількістю обстрілів на першому місці за останню добу Донеччина, а на другому місці Сумщина. Відповідно, як це впливає на настрої людей щодо евакуації? Чи бачите ви, що більше стало тих, хто хоче виїхати?
Дійсно, інтенсивність, як я вже зазначив, збільшилась, і ми на це реагуємо, і наші громади це вже дуже добре розуміють, що треба приймати рішення на евакуацію. Сьогодні з 5-кілометрової зони у нас вже більше 6,5 тисяч виїхало, серед них більше тисячі дітей. Загалом по Сумській області з місць, де найбільше обстріли тривають, евакуювалось більше 12 тисяч, серед них ще 2 тисячі дітей. Тобто сьогодні наша основна увага – це для дітей. Крім того, є у нас рішення відповідно щодо примусової евакуації дітей Середино-Будської громади і населеного пункту цього, і Великописарівської. По Середино-Будській сьогодні практично це місяць, який був визначений на примусову евакуацію, він закінчився. План в цілому виконаний, залишилось одна-дві сім'ї, які категорично відмовилися, але зараз ми з ними проводимо відповідну роботу, щоб це завдання було виконано. Діти зі своїми сім'ями перемістились в західні регіони і безпечні місця в Сумській області.
Я думаю, що ви бачили в мережі, в різних ресурсах оці жахачки про те, що росіяни готують наступ на Суми. Останнім часом вони активно педалюють тему Сумщини та Харкова. Що б ви могли сказати жителям області в цьому контексті?
Я розумію, наскільки це важлива інформація щодо проведення цих операцій ворогом, але жителі Сумщини, вони вже знають, кому треба довіряти, де і кого слухати, розуміючи, що це вже практично більше 2 років ці операції проводяться ворогом, і ми постійно інформуємо наших жителів, що і де їм загрожує. На сьогоднішній день найбільша загроза – це повітряні атаки, це відповідно диверсійні групи, які заходять. На жаль, інтенсивність їх теж зараз збільшується, ворожих. Маю відмітити дії наших збройних сил, наших сил безпеки і оборони, які відражають ці заходи і знищують цих диверсантів. Але це, на жаль, сьогодні основні загрози, які має Сумщина. Щодо вторгнення, то я звертався до наших громадян, що вони мають довіряти тільки офіційній інформації, це президенту, це військовій адміністрації Сумській і районній адміністрації, які надають об'єктивну інформацію.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.